Сирочки, які я вчора вам показувала. Розпаковку беру три штуки, бо вже я один з'їла. Замість цих сирочків можна взяти крем-сир, маскарпоне, просто кисломолочний сир пробити блендером і додати цукрову пудру, вершки тридцять шість відсотків. Я ось так зараз відмірюю приблизно сто-сто п'ятдесят грам мілілітрів. Ось так дам пів склянки, виливаю сюди. Дивіться, сирки у мене вони дуже солодкі, цукрову пудру я додавати не буду. Якщо ви берете звичайний сир чи маскарпоне, додайте, ну, приблизно п'ятдесят грам цукрової пудри. Ну, дві-три столові ложки цукру ви можете посмакувати, можете додати цедру лимона. Ну, тут вже доводьте до свого смаку. Все оце разом я збиваю міксером. Вже дві секунди. Крем готовий, подивіться. Ну, далі все просто. Викладаю весь крем. Ось так гарненько я розмазую рівномірно. Дала я заморожену лохину. І ось так хаотично посипаю. Будь-які заморожені, в когось є полуничка. Просто додайте банан сюди, поріжте шматочками, покидайте. Дуже смачно буде. Посипаю ще зверху трішки шоколадом. Шоколад в мене чорний, гіркий. Все дуже впевнено. Раз, два, три. І закрутили рулет. Тут нема чого довго з ним гратися. Він виходить доволі великий, я вам скажу. Ось така красота. Люкс, дивіться, дивіться, який красень. Шикарний рулет, правда? Меренговий шикарний рулет. Люкс. Так, прикрашаю трішки крему, але я вам скажу, можна крему більше зробити, просто додати більше вершків. Я щось вроді не пожаліла, але трошки замало. Трішки шоколадом посипаю. Сипати горішками. Ось ще один вам варіант. Щоб там без замороженого, чи може у вас немає. Просто горішками зверху засипали і собі маєте таку смакоту. Пішов такий великий, що навіть на доску не поміщається. Дивіться. Меренговий рулет. Такий ніжний, повітряний. Інгредієнти тут дуже прості. Я не знаю, з самих простих інгредієнтів можна приготувати шедевр. Будемо розрізати? Обов'язково ж треба посмакувати. Показую вам, яка це красота. Нажену вам апетит, щоб ви пішли і теж приготували. Це дуже смачно. У попередньому відео я все розказую детально, всі малесенькі нюанси і секретики, щоб у вас він теж ось такий класнючий вийшов. Подивіться. Ой, красота! Буду смакувати. Хочу вам зблизька показати. Так, відламаю шматочок, покажу, який він. Він дуже ніжний. Дуже і дуже ніжний.